Чекаємо на розмову у десяти ярдах від миру, та вони погодяться. Такі сигнали надходять з Білого дому перед телефонним дзвінком між Трампом та Путіним. Поговорити очільник Кремля та президент Сполучених Штатів мають вже сьогодні. За американським часом це буде ранок, а за українським вже по обіді. Ми подивимося, чи зможемо досягти мирної угоди, припинення вогню і домогтися миру. Я думаю, що ми зможемо це зробити, сказав так Трамп напередодні. Речниця Білого дому, коментуючи майбутню розмову, заявила, що мир в Україні ще ніколи не був таким близьким. Ми за десять ярдів від мети. Це слова Керолайн Левіт. У Білому домі повідомили, що президент США буде готовий використати важелі тиску на Росію, якщо майбутні переговори не виправдають очікувань. Сам Трамп, коментуючи грядущу розмову із Путіним, зазначив, що спершу хоче досягти припинення вогню, а вже потім у перспективі і повноцінного миру. А ще укотре згадав про суперечку із президентом Володимиром Зеленським в овальному кабінеті.
Те, що відбувається в Україні, не є добре, але ми подивимося, чи зможемо укласти мирну угоду, припинення вогню і мир. І я думаю, що ми зможемо це зробити. Я розмовлятиму з президентом Путіним завтра вранці. Так, я втручаюся у це питання через людяність. Багато людей гинуть там, і ми повинні змусити Україну робити правильні речі. Це була нелегка ситуація, ви мали можливість побачити це на кілька хвилин в овальному кабінеті, але я думаю, що вони зараз роблять правильні речі, і ми намагаємося укласти мирну угоду.
Отже, що на столі? Оглядачі пишуть, що ця розмова може мати визначальне значення. І питання тимчасового перемир'я підніматимуться разом з іншими. Зокрема, говоритимуть про території. Ми зібрали те, що можуть обговорювати Трамп із Путіним під час сьогоднішньої розмови. Росіяни вимагатимуть гарантій не вступу України в НАТО. Вони також висловилися проти введення в Україну миротворців. Є підтвердження, що буде піднята тема окупованої росіянами ЗАЕС. І найскандальніший інсайт, про який, ссилаючись на джерела, написало видання «Семафор», пов'язаний із Кримом. Буцімто адміністрація Трампа розглядає визнання Криму російською територією як частину угоди про завершення війни. Коментувати цю тему в Білому домі відмовились. Речник Ради нацбезпеки США Брайан Г'юз після публікації зазначив, що адміністрація не давала жодних таких зобов'язань і не буде вести ці переговори через ЗМІ. Разом із тим, раніше, нагадує видання, посадовці Трампа неодноразово говорили про необхідність територіальних поступок для завершення війни. І сам Трамп також раніше заявляв, що готовий розглянути можливість визнання Криму частиною Росії. Будь-які територіальні поступки з боку України Київ відкидає.
І саме сьогодні, вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, Росія офіційно анексувала Крим. Якщо це питання справді підніматимуть на переговорах, то це виглядатиме зловісно, пишуть оглядачі. А що думаєте ви? Чи можливі територіальні поступки? Пишіть нам у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.